Вашої компанії та зовнішні для окремого визначеного ділового партнера. Визначити також можна території, на яких відбувається будівництво, галузь, рівень ризику створеного проєкту. На вкладці «Етапи» визначаються задачі, пов'язані з окремими етапами вашого проєкту. Для кожної задачі вносяться планові суми витрати, а система у відкритих сумах аналізує майбутнє надходження з планових маркетингових документів, таких як запити, замовлення, пропозиції, а у фактурованих сумах аналізує виставлену дебіторську та кредиторську заборгованість. Користувач власноруч представляє відсоток вкладу етапу в проєкт, а система слідкує, щоб по завершенню етапу були закриті всі активності, відкриті проблеми та попередні залежні етапи, якщо залежність встановлена. Активності – це документи, які можна додавати до кожного етапу. Вони фіксують різні контакти з діловими партнерами або іншу діяльність в межах проєкту. Для вказаних типів активностей прив'язана послуга, вартість якої виставляється в рахунку замовнику. Також відмічати витрачений час по кожному співробітнику можна у табелі робочого часу, де автоматично вираховується витрачений час, за який очікується оплата.
В результаті прогону майстра фактурування можна створити документ дебіторської заборгованості на суму витраченого часу на задачі проєкту за активностями або за даними табеля робочого часу. Також завдяки помічнику генерування документів продажу можна зібрати відкриті документи купівлі, пов'язані з проєктом, для перевиставлення рахунку на замовника проєкту. Виконуючи послідовно всі шаги, кроки майстра генерування документів. Система нам запропонує створити для цих документів або замовлення клієнтів, або поставки, або документи дебіторської заборгованості. Також в системі можна створювати виробничі замовлення. Вони формують план використання матеріалів та робіт для будівельних робіт, будівництва в цілому конкретного об'єкту. Факт використання ресурсів в системі формують документи відпуску товарів. Всі ці документи мають посилання на проєкт, тому автоматично відображається керування проєктами. Інформація на вкладці «Зведення» дозволяє контролювати фінансовий стан проєкту, бюджету та потенційного прибутку для оцінки рентабельності проєкту. Ми бачимо витрати та прибутки в різних колонках, що дозволяє легко визначити відсоток відхилення від запланованих сум. Для кожного проєкту доступні звіти з аналізом інформації по кожному етапу А також фінансові звіти, які показують вартісні показники в шаблоні балансу або P&L. Проєкт можливо представити на діаграмі Ганта, щоб наочно оцінити різні елементи проєкту та графік. Цей інструмент дозволяє коригувати строки проєкту безпосередньо на цьому екрані. В SAP Business One можна налаштувати автоматичне присвоєння документів до проєкту, вказавши фінансовий проєкт для ділового партнера або конкретного договору, або на основному записі рахунку головної книги. А в керуванні проєктами користувач вже присвоює документ на потрібний саме етап цього проєкту. Проєкт може складатися з декілька підпроєктів, які можуть містити власні підпроєкти і так далі, в результаті чого створюється ієрархія підпроєктів. Але верхнім вузлом завжди є основний проєкт. Кожний підпроєкт має свої етапи з відповідними відповідальними особами, які контролюють хід виконання цього підпроєкту. Вигляд має такий самий, як і основний проєкт. Але всі дані, які збираються на підпроєкті, можна контролювати безпосередньо з основного проєкту. На вкладці «Зведення» в нижній частині відображаються якраз суми, які включають витрати та доходи як основного проєкту, так і усіх його підпроєктів. Дякую за увагу.